Сьогодні в Іспанії затримали українського топ-чиновника за часів президентства Порошенка. Йдеться про колишнього першого заступника секретаря Ради національної безпеки та оборони Олега Гладковського. Раніше він був відомий під прізвищем Свинарчук, а потім його поміняв.
Я став е, жертвою е, нісенітниць і інформаційних провокацій.
Зараз він обвинувачений у справі щодо завдання державі збитків на суму понад сімнадцять мільйонів гривень. І наразі вирішується питання щодо його екстрадиції з Іспанії до України. Гладковський був одним із головних бізнес-партнерів Петра Порошенка, керував автомобілебудівною корпорацією «Богдан», частку в якій мав і колишній президент. Розслідування справи Гладковського почалося після виходу сюжету на Бігус.Інфо, в якому йшлося про те, що він та його син, на той момент гендиректор Укроборонпрому, причетні до корупційної схеми виведення з української оборонки понад двохсот п'ятдесяти мільйонів гривень. Класична схема контрабанда військових запчастин та ще й російських за цінами, завищеними в чотири рази. А тепер найцікавіше. Поки я писала цей сюжет, адвокат Гладковського заявив, що він не є затриманим, хоча дійсно перебуває в Іспанії. Зачитую, відносно нього не приймалося рішення іспанським судом про його утримання чи внесення застави як умови звільнення. Як ви думаєте, коли-небудь в Україні посадять хоч одного корупціонера?